Мешканці П'ядиків б'ють на сполох. Кажуть, у їхньому селі справжня екологічна катастрофа. У криницях зникає вода, пересихають річки. Переконують, біда трапилася не лише через посушливе літо. Люди звинувачують односельців, які повикопували собі ставки. У ситуації спробувала розібратися Марина Максимів.
Любомир живе у П'ядиках. Біля його хати тече Добровідка. Точніше, текла, тому що тепер від річки тільки болото залишилося. А ще кілька років тому, пригадує чоловік, у Добровідці можна було купатись.
Вона була гарна, велика, глибока, завжди тут було багато води. Тут такі щуки на півруки ловили. Ну, так сталося, що зараз посуха, річки висихають.
Дідусь, який жив, Онофрій Томенчук, розповідав, в цій річці коням було по живіт води.
Я прожив все своє життя. Тут готель гадко, аби сі купати. Там було плесо, тут було плесо. Тепер люди немає, все.
Ба більше, у людей починає зникати вода у криницях.
Дуже рідко в кого є. Багато є, що нема води.
Наша криниця є, вода підбуває трохи, от бачите, це, так що є.
Дехто каже, що немає, дехто каже, що має.
Місцеві переконують, вода у річці зникає не тільки через кліматичні умови, вбачають у проблемі і людський фактор.
Просто деякі мешканці нашого села повикопували самовільно ставки.
Вода набирається в озеро, а вже сюди не йде.
Активісти села ходили до власників ставків і просили повідкривати шлюзи. Любомир каже, до їхніх слів інколи дослуховувались, і тоді одразу вода з'являлась у річці.
Коли вони відкривали дамбу, то за ніч вода прибувала, річка наповнялася.
Ця боротьба йде десь 2 місяці, самі з лопатами прокопували. І вода була. Тепер її знову нема. Треба шукати, як золото.
Люди кажуть, просити, благати по-доброму терпець урвався. Тому викликали представників водного господарства, поліціянтів, долучили і сільського голову, аби разом проінспектувати ситуацію.
Я хочу, щоб у нашій річці була вода, тому що вода – це є наше життя. Не буде води, не буде нас.
Ось такою повноводною Добровідка виглядає, допоки не потрапляє у п'ядицькі ставки. Люди кажуть, у селі таких більше півдесятка, хоча офіційно тільки один. Місцеві активісти переконують, усі водойми викопані незаконно.
Наскільки я знаю, жодних документів на ті ставки вони не мають.
На одному зі ставків застаємо газду. Побачивши камеру, чоловік вперто відмовляється показати документи на водойму та й спілкуватися ні з нами, ні з поліцією не хоче. А чому ви тікаєте?
Є.
У вас є документи на цей став?
Певне, що є, а що ти
Представники водного господарства і собі за одне ні слова на камеру.
Начальник мені сказав інтерв'ю ніяке не давати. Не знаю.
Хто начальник?
Ну, є начальство.
Поза об'єктивом, кажуть, зараз втратили багато повноважень. Переконують, за тим, що у селі один за одним з'являються ставки, повинен слідкувати сільський голова.
Голова сільради є газда на території, так? Він мав би давати ці на сесію, виноситись там, Кожна людина, яка має ставок, вона має мати цей паспорт ставка, договір оренди землі, договір оренди водного дзеркала, вона це все має робити.
Роман Сікорський, сільський голова П'ядик, каже, земля належить людям, тому вони й роблять там, що хочуть. Проблему бачить зовсім з іншого боку.
Якщо ми нічого не змінимо з, наприклад, з хижацьким виробом лісів, то нічого з того не буде. Ми мусимо шукати виходу або, може, перетворимо річки взагалі в стави, гідроакумулятори, які, наприклад, забезпечать на протязі року то, що весною проходить повз нас.
Продовжує, якщо ж перевірка встановить, що людські ставки і справді причина висихання річок, односельчан покарають. Цією справою вже займаються й правоохоронці.
Якщо рівень води водойми рівний з рівнем річки, то воно ніякої, наприклад, не може вплинути. А якщо рівень води вищий від річки, то значить з річки вода попала в ставок. Якщо ми встановимо, що вона загрожує річці, однозначно люди будуть покарані жорстко.
Підберемо людей заяви і будемо проводити перевірку. Порушення, які до нашої компетенції відносяться, будемо приймати рішення згідно закону. Якщо не до нашої компетенції, будемо до водників направляти.
Аби врятувати річку, Роман Сікорський вже звернувся і до Івано-Франківського обласного управління водних ресурсів.
Взяли це на вивчення. Друге, вони попросилися, що ще раз приїдуть на обстеження, бо вони мусять вивчити всі живлення. Вони пообіцяли, що до кінця року вони нам нададуть свої рекомендації.
Не сидять, склавши руки, і п'ядицькі активісти. Люди вже написали заяви до поліції, екологів, прокуратури.
Прохання, попередження вже минули. Активісти не заспокоїмося. Всі можливі заходи ми будемо задіювати лише для того, щоб річка текла.
Марина Максимів, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.